Британський прем'єр збирається до України. Це буде перший візит Кіра Стармера у ролі очільника уряду. Президент Зеленський проанонсував, що серед багатьох питань обговорюватимуть і відправлення миротворців на лінію фронту. Які ще перспективи співпраці Лондона та Києва і чого чекати від приїзду британського прем'єра, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Прем'єр-міністром Великої Британії Кір Стармер став півроку тому. За цей час у Лондоні вже двічі встиг прийняти президента Зеленського. Український лідер взагалі перший іноземний глава, який відвідав Даунінг-стріт 10 після зміни уряду. Це було символічно. Для Стармера було важливо показати, що українське питання для нього пріоритетне. Але сам Стармер у Києві був ще у лютому 2023-го, тоді ще у ролі очільника британської опозиції. І ось у найближчі тижні збирається вже з офіційним візитом як прем'єр-міністр. Стармеру не буде соромно перед українським колегою. Від початку роботи його уряду Лондон застосував цілу низку санкцій проти РФ та її союзниць. За торгівлю військовими компонентами до чорного списку додали виробників у Китаї і Туреччині, за передавання балістичних ракет, авіа та морського перевізників Ірану. Крім того, під британськими рестрикціями тепер майже сотня кораблів тіньового флоту агресорки. Це танкери, які в обхід обмежень перевозили російську нафту. А у п'ятницю Лондон разом із Вашингтоном уперше до санкційного переліку додали дві найбільші нафтовидобувні компанії – «Газпромнафту» та «Сургутнафтогаз». Британський уряд впевнений, б'ючи по енергетичних гігантах, влучає по джерелу фінансування військової машини.
Ми керуємося принципом прогресивного реалізму. У випадку Росії це означає не дозволити мафіозній державі Путіна діяти безкарно та продемонструвати світові нашу рішучість підтримувати Київ, доки він не переможе, гарантуючи 3 мільярди на рік військової допомоги доти, доки буде потрібно.
Серед тем, які обговорюватимуть Стармер і Зеленський, розміщення британських миротворців в Україні. Про це розповів український президент після зустрічі союзників у німецькому Рамштайні. Лондон підтримує цю ідею французького лідера. Йдеться про військовий контингент, який дислокують на лінії зіткнення після домовленостей щодо миру чи бодай припинення вогню. Щоправда, і в Києві, і в Лондоні розуміють, що для роботи на такій довгій смузі фронту солдатів однієї країни буде недостатньо. Військові експерти кажуть, потрібно майже 100 тисяч миротворців.
Це мають бути багатонаціональні сили, в які мають входити і інші європейські контингенти, не лише британський, а й французький, і німецький, щонайменше тому, що британська армія нечисельна. Якби ми взяли на себе управління одним сектором, скажімо, 100 кілометрів, то для цього потрібні значні сили – від 5 до 10 тисяч солдатів. А оскільки це було би на постійній основі, то потрібно вчетверо більше людей для ротацій. Це би добряче напружило наше Міноборони.
А на днях спільні миротворчі сили в Україні обговорили британські і французькі лідери. Кір Стармер прийняв у своїй заміській резиденції Еммануеля Макрона. Подробиць розмови не повідомили, але підтвердили, що робитимуть усе, аби Київ опинився у якомога вигіднішій позиції перед мирними перемовинами. І цілком ймовірно, що під час візиту британського прем'єра до Києва порушать тему повернення до України інструкторів королівської армії. На Львівщині вони тренували українців з 2015 року. А після повномасштабного вторгнення програму підготовки перемістили на британські військові бази. Про можливість відрядження інструкторів до України під час візиту до Києва зазначив міністр оборони Джон Гілі. Це би значно спростило вишкіл мобілізованих, бо їх не потрібно було б тисячами перевозити до Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.